З приводу того, як виходити із, як проживати оці, виходити з захисних цих механізмів психіки. І, власне, чого я почала знімати це відео? Почала знімати, тому що зіштовхнулася от зараз в нас в тематичній групі. З дівчатами ми проходимо такий також етап, де присутня от ідеалізація, що а, от там професія, в якій вони знаходяться, там, да, і взагалі, що от я як спеціаліст маю бути дуже ідеальною. Ну, наприклад, от я як, ну, і мені притаманні, можливо, також були якісь такі тенденції раніше, а, і синдром самозванця в мене був, і оця ідеалізація, коли, я пам'ятаю, коли я прийшла до свого терапевта в терапію, і вона мені каже, і, і в мене там профіль дуже такі там якісь ці, я замовила фотосесію, там такі серйозні фотографії, таке відео серйозне записала. І вона і каже вона мені, ну ти не відчуваєш, пахне от... Зараз я культурно це висловлю, бо мені, до речі, дуже подобається, що в мене відкритий така терапевт, вона може там сказати так, так сказати, що я аж прокинуся, я, тому що в мене, в мене такі більш, я схильна була до подавлення емоцій, і мені дуже класно, коли вона якусь реакцію дає, я така, точно, це, це про мене. І а, вона мені каже, кого намахуєш? Мене чи себе? От чесно, ну от я дивлюся, ну якось не сходиться. Я, я така себе в груди била і кажу, як це? Я чесна, ну це ж я. Вона каже, ну це ти, ну але ж це твоя одна сторона, покажи інші. Я така, ну я ж психолог, я ж не можу там бути отака, як я є. А яка ти є? Яка ти була там? Да? І я починаю розповідати, я взагалі-то холерик. Вона каже, ти не читаєшся мною як холерик. А як хто? Не знаю, не знаю, бо ти от тільки в цьому образі серйозної такої все там подавила. Я ж думала, що це я просто екологічно це проживаю. Ну, я дійсно і проживала екологічно, багато чого подавлювала, злості, наприклад, агресії. І оцю всередині, да, оцю сторону свою таку легку, таку, де я можу там якісь анекдоти травити, десь можу ем, перескакувати з думки на думку, можу себе, ну, взагалі, така легка якась.
Я її не проявляла, тому що я вважала, ну, психолог, вона має бути серйозна, я і так молодий спеціаліст, і ну, мене не будуть сприймати, якщо я буду якась отака, типу. І так, я її несвідомо так десь в себе там всередині закрила. І от коли пройшли ми це, пропрацювали на терапії, і я оце результат, ви можете навіть по відео побачити мої відео до, там перше моє відео, де я така, і там клієнти навіть кажуть, ти старше виглядаєш на відео, або там хто бачив з друзів, знайомих, ти прям там старше так виглядаєш. Ну, це да, це от якась така роль певна, яку ти займаєш, того що думаєш, що тебе таку не, не сприймуть. І коли я пропрацювала і от, власне, почала проявлятися так, як, ну, от, з усіх сторін, то там стільки енергії в мене з'явилося, і енергія оця, я, я її направляла от там на запис відео, на, на, на пропрацювання, на стосунки, взагалі на все. Тобто дуже, дуже класно цей момент, коли ти а, проходиш оцей а, етап, ну, ти розумієш, що а, рано чи пізно ти зустрічаєшся, тобі потрібно розчаруватися, тобі потрібно і розчарувати клієнтів. І саме цікаве, що я, мені подобається, якщо раніше я боялася якось розчарувати клієнтів, що а, зараз там я викладу фотку в купальнику, наприклад, і як, як мене будуть сприймати, да, там, або я там якісь, у нас взагалі сім'я цікава, ми любимо дуже гумор, якісь приколи, щось таке. Я можу в сторіс щось таке викласти, ну, таке дурнуватеньке, легеньке. І, ну, чисто, щоб поділитися з людьми своїм настроєм. І раніше я так трішки не завжди викладала, бо я думала, ну зараз подумають, що я якась несерйозна. Але потім я зрозуміла, що це ніяк не співвідноситься. Мої знання, навички, вміння з моїм настроєм, з тим, от, яка я можна бути веселою і такою легкою, і в той же час давати користь людям. От, і коли я почала проявлятися, отак, як, така, яка я є, в мене якось більший... Я, я відчула, ось, що клієнти якось, вони мені самі почали говорити, що вони йдуть на оцей мій образ, на мене справжню. І, бо вони відчувають, що от взагалі на кожного психолога, да, якщо ми говоримо про психологію, йде свій клієнт.
Це може бути, ну, там, або для якихось уроків, або щось пропрацьовуєш ти, або е, те, що про тебе. Тобто випадкових клієнтів зазвичай не буває. Це завжди щось про тебе. От, і в цілому я зараз, в мене зараз прагнення, от на групі е, теж я там чую, що м, трішки от така ідеалізація в дівчат на рахунок того, що там е, вони бачать, і я така, а в мене якась трішки аж, можливо, навіть злість вмикається інколи. Типу, на оцю ідеалізацію я така, хочу так і сказати, ні, я не така. Я не така, яку там от не потрібно ідеалізувати мій образ. І я намагаюся по-всякому розчаровувати. От серйозно, я рахую взагалі, чим швидше розчаровується, в даному випадку група, да? Чим швидше дівчата розчаруються в мені, в моєму образу, я їм постійно там розказую, яка я не ідеальна, які в мене до цього були косяки, і ще буду розказувати, щоб от прожити повністю це розчарування. І тому що коли вони будуть розчаровуватися от в моєму образі, бо виходить, якщо я от зачарована, така, о, який класний спеціаліст, то тоді е, я сама не росту. А якщо я розчаровуюсь, що о, то це звичайна людина, така як я, значить і я так можу. Значить, і я того ж самого можу досягти. І людина починає рости і розвиватися. І от розвиток, він починається якраз тоді, коли ми приходимо до цього розчарування. Ми самі починаємо щось робити, самі рости. Не надіємось на ту людину ідеальну, яка візьме нас за ручку і поведе в цей світ там, ідеальною дорогою в ідеальне життя. Ні, ми такі, а, ти така, я думала, ти от яка. Да, мені теж клієнтка розповідала, зізнавалася, що от чесно, я от трішки от ідеалізувала вас. Я прийшла, а ви ну, трішки розчарувалася. Я кажу, так це ж класно. Це круто, що от з першої зустрічі розчарувалась, і ми можемо... І в кінці потім вона мені сказала, що хм, так цікаво, добре навіть, що е, я про це зізналась і, е, і розчарувалась на початку, і потім вона змогла взяти користь від нашої консультації. А якби вона от сиділа далі така зачарована, навряд чи могла взяти цю користь. Тому моя рекомендація вам на завершення: розчаровуйтеся, от прямо помічайте, виписуйте домашні завдання, помічайте за собою, в яких ситуаціях, чим і ким ви зачаровуєтеся, якими людьми. І одразу, якщо ви зачарувалися, одразу дивіться, А які недоліки є в цієї людини? А чого я тільки бачу плюси? <clears throat> А які недоліки в цієї людини? І просто от, знаєте, щоб був такий баланс, що і нейтральне відношення, що ну, це людина. От, до речі, про, обіцяла приклад навести в кінці, зараз скажу. Відносно нашої ситуації зараз в Україні. Всі на початку дуже зачарувалися Олексієм Арестовичем. Тому що він, ну, такий імпозантний чоловік, такі розумні речі говорив. І от всі дуже так, ну, багато хто настільки зачарувалися, і, а потім почали його дуже хейтити. Бо одразу після, от за м, ідеалізацією, там, о, вже почали там меми робити, який він красавчик, який він розумний. За цією ідеалізацією одразу послідувало знецінення. І вже все, і то все він неправду говорив, і він там шахрай, і хто завгодно. А, от, а як я, наприклад, відносилась? А я бачила, що, ем, ну, взагалі я раніше не слідкувала за ним, я знала, там, от в молодості бачила його такий актор. І не, не сильно, в принципі, він мені, ну, як типаж не, не сильно там, да, імпонував. Але от я там послухала, ну, дійсно розповідає такі речі, до речі, це ж відноситься до психології також. Я знала, тобто я піддавала якомусь критичному мисленню, я аналізувала, в дечому я згодна була з ним, і я реально підтримувала його, але не з позиції такої, о, він такий, він, все, що говорить, все правда. Ні, я з позицією такою спостерігача. От коли ви нейтральна у вас позиція, ви тоді можете бути з позиції спостерігача, з боку спостерігати за людиною, за ситуацією і тверезим розумом оцінювати. Наприклад, я знала, що і там іншим казала, що все правильно він робить, того, що він е, таким чином робив, щоб не сіяти паніку, щоб підтримувати е, ментальний е, стан людей, психіку людей, того, що якби е, він своїм таким спокійним, розміреним голосом не заспокоював, не пояснював, було б набагато гірше. Тому що я в перший день війни приїхала в селі, де не було інтернету, нічого. Я мало не здуріла, я вам чесно кажу. Це, це страшно, коли в тебе ні інтернету, нічого, ну там поганий інтернет був. І ти просто оце почуття невідомості, воно просто може з розуму зійти. А натомість у вас була вся інформація, у нас, у нас була вся інформація, яку нам розповідали дуже детально, дуже пояснювали. Це все було направлено на збереження психіки. Бо коли я розбираюся в чомусь, да, от я, наприклад, не тямлю в військовій справі, але коли сидить Арестович розповідає, я наче починаю розуміти, що а, і, і в мене мозок сприймає так, Отже, не так страшно, як ми собі думаємо. Да? Ну тут теж не плутаємо, що можна, оце ж коли ми ідеалізуємо, ми думаємо, о, Арестович сказав, що ні, нічого не буде, пішли там десь в торговий чи куди, і нехтуємо а, там, коли тривога лунає, ми нехтуємо всіми засобами безпеки, бо а, сказав Арестович, значить мене вбереже. Ні, він же ж не сказав, там ідіть в самий епіцентр небезпеки. Він сказав, просто от заспокоював. От такі речі. Добре, буду завершувати, бо вже довге відео. І буду записувати наступне. Люблю, обіймаю вас. До наступних зустрічей.